Аби підняти дух населення, Івано-Франківськ відзначив тридцять третю річницю незалежності України. Десятки мистецьких заходів відбулися у середмісті обласного центру Прикарпаття. А основна їхня мета – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Наша Ольга Бабенко далі покаже, як усе відбувалося.
Стрілецькі, народні та романтичні пісні звучали у міському парку. Сюди з Києва приїхали солісти академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України.
Ми зустрічаємось з нашими гвардійцями, з курсантами, з їх е, начальством, <laughs> з людьми, які навчаються у Франківську, щоб привітати з Днем Незалежності, з Днем Прапору, підтримати перед новим навчальним роком і перед тими випробуваннями, які перед ними, на жаль, скоро постануть.
Це молоде поповнення, це дівчата і хлопці, які в цьому році вступили на навчання до академії. Вступили як і з числа цивільної молоді після закінчення закладів освіти, також і вступили військовослужбовці, які вже мають бойовий досвід, які вже не в перший день були в боях за незалежність України і за український народ.
Такий захід, каже полковник Олександр Загребельний, допомагає курсантам легше адаптуватися до нових умов життя.
Військова людина – це також, також людина. І коли ти весь час займаєшся військовою підготовкою, займаєшся бойовою підготовкою, то ти крім теоретичних занять, крім практичних дій, ти повинен ще, людина повинна що робити, там, розвантажуватися. І один із методів розвантаження – це є українська пісня, український танок.
А ще свою мистецьку програму у середмісті Івано-Франківська представив національний ансамбль «Гуцулія».
Наша програма, яку сьогодні будемо представляти, ми присвятили її нашим героям і присвятили героям, які завжди відстоювали, воювали за Карпати, за Прикарпаття. Тому, я думаю, сьогодні буде для наших людей дуже, скажімо так, хвилююче згадати щось, а для людей, які приїхали до нас, напевно, пізнати щось нове про наш край.
Усі мистецькі заходи в Івано-Франківську приурочили до тридцять третьої річниці незалежності України.
Ми влаштовуємо заходи, щоб людей трошки підняти дух. Дуже важливо, щоб національна, національний дух наш не спадав і що ми, наша віра і допомога нашому, нашим Збройним силам України тільки зростала. Дякуємо хлопцям, які нас захищають. Дякуємо, що вони, окрім своєї основної роботи, ще й піднімаємо патріотичний дух.
Незважаючи ні на що, всі наші заходи відбуваються на підтримку Збройних сил України.
І мені дуже приємно, що долучаються мешканці міста, і всі ці е, зібрані кошти підуть на допомогу нашим воїнам, ті, які саме забезпечують нам можливість відзначити день народження нашої держави.
Загалом під час святкування вдалося зібрати п'ятдесят тисяч гривень.